Відкривати паки в E A F C Mobile. Спочатку я, в мене є одинадцять тисяч шістсот тридцять п'ять самоцвітів. І я зайду спочатку в магазин і відкрию якийсь тут набір. Наприклад, можна коробка Сонгкрана. Але я не хочу цей пак відкривати, бо він не дуже вигідний. А краще я піду зараз ось сюди ось і відкрию, наприклад, отакий от набор M L S. Тут можна когось вибити. Я відкриваю. Я надіюсь на walkout. Тут навіть волкаута немає. Просто шок. Я не знаю, що це за набори такі. Давайте з базовий на- стандартний набор. Просто дивіться на цих гравців. Я не можу на них дивитися, просто що це Зідан, Модрич. Але тут не буде нереально їх вибити. Я надіюсь, за цей випуск побачите хоч один walkout Центуріонів. Це walkout Rivals. Ну тут, звісно, не буде Роналду. Воротар. О, хто це такий взагалі навіть? Армані якийсь. Тут навіть walkout був, і уявіть собі. Це вже про щось говорить. Е, самоцвіти ми витратили. Тепер в обміни. Тут я побачив бага- деякі цікаві. Наприклад, ось вісімдесят сім дев'яносто сім. Блін. А мені треба Центуріон вісімдесят вісім плюс. Зараз ми візьмемо ще один обмін з Центуріоном уже. Вибачте за те, що так лагає. Просто інтернет поганий, але я все рівно записую для вас це відео. Так. Тепер загружаємо. Тепер тут, о, да ну. І все. І ми вже можемо зробити собі цей обмін. Я надіюсь побачити walkout Центуріонів вперше. Вперше на цьому аккаунті я хочу побачити walkout Центуріонів. Будь ласка. Хиток. Що це таке? Щось залагало. Що пак не відкрився. Коротше, з грою зараз щось таке. О, все, пак. Та ну, навіть волкаута не буде. І мінімальний. О, тепер от. Дем вісімдесят сім, де? Та ну, используется других. Нашого його сюди запхнув.
Оп-оп, оп-оп. Чого вони сюди Дудика запхнули, мого любимого? Це, це ж надо для рангів. Ні, я краще МЛС якийсь кину сюди цього воротаря. Давайте. Нам надо тут walkout. Хоча б навіть, навіть TOTY walkout мені не дуже устроїв би. TOTY walkout, туди його, це дев'яносто плюс гравець. Франція, та тут не буде Мбаппе, тут буде якийсь Грізман. Да я ж кажу, Грізман дев'яносто два. Ну, красиво, красиво. О, це пак просто топчик. два дев'яносто два. Ну, це норм. Ще якісь паки повідкривати, я думаю. Може, мене на це буде хватати. Ага. Це треба, типу, общий. Іди сюди, чуєш. Куди це він втік? Так куди це він втік? Ага, максимум гравців. Отак от, значить. Зараз зробимо, знімемо цих. І ось, ой-ой-ой. Ще цього знімемо і зараз. Щось це не, щось це не так у нас. Так, значить, кош А Д М якось. Ну, не знаю. Це хай і буде якийсь тип. Ой-ой-ой, та тут так важко це все розробити. Хай ти Рикардо Хорта йде. Ми загрузимо цього. Оцих от дев'яностих і все, нам якраз хватає. Обмін. Ну, будь ласка, будь ласка, я хочу. Хочу тут хороший walkout. Це кумір. Ой, блін. Гуліт, серед Гуліт. Світу дев'яносто шість! Йо, пацани, все, ми просто, просто все. Що ще надо? Що ще надо для повного щастя? Ми пройшли гру, це Зідор дев'яносто шість. Це просто жесть. Або ви тільки бачили мою реакцію, бо я з вебкою знімав би зараз. Це Зідор, це просто, просто жесть. Ми закинули на.